Машиністом хочу стати, поїздами керувати. Я до цього маю хист, батько в мене машиніст. Де сам освіту здобував, там й мене прилаштував. Викладач ще учив батька, і зустрів, і розпитав про роботу, про сім'ю, і чи за бажанням йду. Змалку транспорт я люблю, все потроху пізнаю, то на веліку ганяю, то на траліку катаюсь, та все ж на поїзди дивлюсь. Я в ліцеї не один, залізничника син. В групі нас таких багато, що на залізниці працюють і мама, і тато, а є й династія така, що навіть з діда-прадіда. У Ростислава мама провідник, у Дениса батько колійний працівник. Хтось на станції чергує, хтось на коліях пильнує. Українці працьовиті люди. Україна була, є і буде. Батько все розповідав, як на поїздах він мчав, як полями милувався, різним речам дивувався, шепоту вітру, шелесту дощу, співу птахів, красі рідного краю, що захоплює та вражає. От ведеш, каже, оцю машину, позаду, мов зграя плине, так як колії сягають, так й вагончики петляють. Ти ж вдивляєшся, пильнуєш, бо працюєш, не просто мандруєш. Чи з гальмами усе справно, чи на коліях все ладно. Роздивляєшся навколо, ось знайома річка, поле, он на вигоні корова, біля неї хтось дрімає, он гусей чимало зграя. Все знайоме тут до болю, і за все я вдячний долі, за хмаринки, що пливуть, за людей, що тут живуть. Я ж про все це тільки мрію, вчусь того, що батько вміє. Приклад гарний в житті маю, він найкращий, я це знаю. Хотів би я, як він, прожити, потяги весь час водити, трудитися на благо країни, на залізницях рідної України. А ще хотів би так прожити, як вся моя родина, бо родина, родина, від батька й до сина, від матері неньки любов передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим ім'ям.